Всім великий з вами Рейлі Рей, а якщо бути точніше, Рей. Що ж, ви знаєте моє темне минуле як гачера, але як художника. Якщо чесно, повноцінні арти я малюю майже три роки. Були, звичайно, перерви, але не те, щоб сильні. Тому малюю я, виходить, з дві тисячі двадцять другого. І цьому докази мої малюнки з дві тисячі двадцять другого. Сідайте, буде весело і погано.
Що ж, я почну з того, звідки в мене взагалі це взялась ідея. Ну, по-перше, я знімала це з гачею, але по більшій частині я як художник. Я малюю три роки, і в мене є що показати. У мене є два аккаунта в Інстаграмі. Один ми не будемо дивитись, тому що він десь двадцять четвертого року, і, чесно, мені немає що там обсуждати. Ну, типу, красиво, да, не ідеально, але непогано, скажімо так, да. Але аккаунт двадцять другого року це просто щось з чимось, блядь. Я, я не знаю, як це описати. Але я опишу. Що ж, ери моїх малюнків на тому аккаунті було даху. Перший час я змальовувала, це видно по ось цим малюнкам. Далі а, це ми почнемо, коротше, просто обсирати всі мої малюнки, тому що, а чому і ні? Що з лайном? Де тінь? Чому чотири вуха? Тільки один палець відкритий і що з тінню ззаді? Це, це виглядає, ніби парк розділений на два світа. Ну, ладно, окей, я можу оправдати маленьку версію себе. Я малювала пальцем на телефоні, тому за лайн я гнобити сильно не буду. Не обіцяю, але ладно. Коротше, мені не подобається буквально все. Де тінь? Що з... Ладно, да, я, я сказала, що не буду. Та блін, буду! Що з лайном? Він так... Він ріже мені очі. Виглядає ще от парк оцей. Чому не зробити нормально? Ладно, окей, давайте до другого малюнка, бо я накручу відео на двісті мільйонів років. Окей, цей малюнок вже за великим прогресом. Чесно, я не пам'ятаю, щоб я його змальовувала, але чомусь в мене є відчуття, що я це робила. Але ладно, по-перше, я знала, що, що таке тінь, да. Цікаво, звідки, звісно, бо я не дивилась тоді туторіалів, але ладно. Так, я теж люблю зараз додати в старті видну тінь, як от на цьому малюнку, але ж, ну, не...
Також ці фіолетові кінчики. Я ж знала, як розтушовувати, чому ні? О, знаєте що? Це виглядає як в гача мемах, коли виливали воду і в них волосся якогось хріна було синє. Тінь від вогня теж якась завелика, і серце лишнє. Ладно. Ой, я ще хочу побулити себе маленько за те, що я тупо змальовувала волосся з гачі. Так, я це робила чуть не до літа. Грішна я людина. А, а що ви зробите мені? Отак от, да. Я ж потім навчилась, молодець. Так, третій малюнок у нас що? Вибачте, мені треба ж казати, що тут не так? Ну, окей. Тут видно, що не так, але давайте я скажу, що класно. Да, тут є, що мені подобається Олімпійка. І все. <laughs> І все, поки мені більше нічого не подобається. У мене лише питання ще от цієї червоної слизі на цей... на рогах із очей. Оце в мене зараз, коли я дивлюся цю всю хуйню. І що за кривий вогник? А, ну і ще я хотіла додати, що з підборіддям. Ну, типу, це навіть не про лайн. Персонаж не був повненький, та я навіть повненьких так не малюю. Коротше, якась дивна форма підбородка. Я, я не знаю, як це сказати, назвати. Це жах просто, окей? Окей, ладно, що ж, ем, ви готові до самої страшної ери моїх малюнків. Після замальовок, звичайно. Це малюнки без очей. Ось вам пару прикладів. Чесно, це нага... ну, наганяє якусь зловіщу доліну, хоча не мало б. І це навіть мені тоді не подобалось. Ну да. І останнє це цей крінжовий арт. Я хз, що він про, ну, що сказати про нього, він просто крінж. Ну все. Дякую, ви взнали про мене побільше. Якщо ви захочете ще плюшку до цього відео, то заходіть на Т Г К. А, вот, нік, все, заходіть. Дякую вам за перегляд, буду рада, якщо поставите лайк, підтримаєте мене. Гарного вам дня, вечора, ранку. До побачення, всіх люблю.